Всім привіт! Сьогодні хочу вам представити міждисциплінарну бакалаврську програму Liberal Arts and Sciences, яка запускається з вересня місяця двадцять шостого року. Отже, ми зараз вже її дещо про неї хочемо вам розказати. Це насправді така собі, ну, стара нова програма, тому що це, з одної сторони, є щось нового для українського, для української системи освіти, але з іншої сторони ми зараз використовуємо деякі традиції, які є в основі Києво-Могилянської академії як університету, який вже має понад чотириста років. Ми повертаємося до таких наших корінь, а і так само показуємо деякі, ну, новизну, яка, яка появилася за останній час. Що це за програма? Програма називається «Могилянський тривіум». Це міждисциплінарна програма Liberal Arts and Sciences. А для тих, хто вже обрав спеціальність, це не для вас. Насправді ідея є таким чином, що багато з наших вступників не хочуть обирати спеціальність на вступі в університет, бо тому що ви є люди, які і гуманітарії, і так само і природничники, або ви так само добре здаєте математику, як здаєте, наприклад, англійську мову, чи зацікавлені, можливо, в соціальних науках, в політології, в економіці. Ідея в даному випадку – це загальна програма, і насправді це та програма, якою колись, чи та, та освіта, якою колись пишалася Києво-Могилянська академія, яку е, колись брали як стандарт кращої освіти в Україні і не тільки в Україні, загально в Європі. В майбутньому ми розуміємо, що кожен з вас, шановний вступник, буде змінювати свою професію багато разів. Отже, ми переважно говоримо про те, що е, не бути одним спеціалістом, фахівцем на все життя, а ваше життя буде, буде багатогранне, відповідно, вам потрібен багатопрофільний бакалаврат. Отже, мене звати Михайло Винницький, я сьогодні хочу вам трошечки розповісти про це. Я вже згадав про нашу традицію, традиції, з яких ми виходимо. А дехто з вас, можливо, бачив, на п'ятсот гривневій купюрі є Григорій Сковорода з одної сторони, Києво-Могилянська академія з другої сторони. Це причина в тому, що Сковорода – це, можливо, наш найбільш такий відомий випускник, і він вчився за програмою Тривіум. Тривіум – це три принципи, які лежали в основі, ну, якщо хочете, освіченої людини. Це граматика, це логіка і риторика. Дуже важливі речі, мається на увазі, що в той час, чотириста років тому, триста років тому, людина, яка освічена, вона мала знати факти, правила, граматика. Граматика – це не тільки про мову, це про те, як світ працює. Знати взаємовідносини всередині в цьому світі – це про логіку, та? І риторику вміти комунікувати, вміти читати, вміти писати, вміти презентації робити, вміти інших вчити. Ця ідея насправді походить набагато давніше, з давніших часів, ніж від е, Сковороди. Це насправді є ідея, яку колись запропонував такий римський оратор, римський інтелектуал, його звати Цицерон. Він говорив про те, що людина, яка знає тільки один фах, тільки одну справу, він, наприклад, правник, чи він, наприклад, інженер, чи він, наприклад, там, економіст, ця людина насправді раб. Вільна людина, вільне мистецтво, людина, яка може бути, може насолоджуватися свободою, це людина, яка має широкий профіль знань. Це людина, яка має, власне, розуміння світу, як він працює, і так само може далі творити в цьому світі. Отже, тривіум – це база для вільної людини. Чому liberal arts – вільні мистецтва, мистецтва чи знання, які роблять людину вільною. Що таке Могилянський тривіум? Могилянський тривіум – це, якщо хочете, ці принципи, які закладені в класичній освіті, дещо модернізовані. Отже, ми говоримо про розвиток лідерства, це суб'єктність, це громадянські спільноти, це адаптивність, групова результативність, це про мислення. Це так само ми все-таки вчимося мислити, розуміти світ навколо. Отже, про творчі, аналітичні здібності, про здатність критикувати, швидко навчатися. Дуже важливо про допитливість і ерудиція. Ніхто не скасовував важливості вміння комунікувати письмово, усно, начитаність, переконливість – це все важливі речі. Що ми говоримо? В нашій програмі все-таки є англійська мова і, дуже важливо, друга іноземна є так само передбачена. Великі проблеми людства. Великі проблеми людства – це те, що ми вивчаємо. Наприклад, класне питання, яке можна вивчати. А що таке любов? Любов – це біологічне поняття, любов – це соціальне поняття, любов – це філософське поняття. Великі проблеми людства потребують міждисциплінарного підходу. Оце ті речі, які ми будемо вивчати в межах цієї програми. Я не тільки про любов, я це взяв як приклад. Якщо хочете, можна багато інших речей, які, власне, поєднують біологію, поєднують чи екологію, поєднують соціальний аспект і поєднують філософський чи, якщо хочете, гуманітарний аспект. І це все разом збирається в сьогоднішньому модерному світі в контексті комп'ютерних компетентностей і математичного аналізу, тому що ми розуміємо, що штучний інтелект вже сьогодні ніхто не скасовує, важливо його розуміти і використовувати як нормальний ресурс, радше ніж загрозу. Отже, перший рік на програмі Могилянського тривіуму, які ви можете розраховувати, що, що там буде, які курси. Перше, бути людиною, екзистенційні виклики в цифровому суспільстві. Це якраз поєднання з одної сторони філософії, з іншої сторони математики, комп'ютерних наук. Великі виклики нашого часу, як ми з ними собі даємо раду. Світогляд, Liberal Arts and Sciences. Отже, інструменти, власне, підходи до цієї допитливості. Філософські знання і наукові комунікації, суспільство, держави, економіка, історичні перспективи яка і модерн. Е, екологічна стійкість. Дуже важливо питання екологічної стійкості. У нас на сьогоднішній день неймовірно багато цікавих питань в Україні, які треба досліджувати. Це про Великий Луг, це про Чорнобиль, це про Карпати, це про наші степи. Маса різних речей, які міждисциплінарно потребують, власне, дослідження і розуміння.
Е, що стається після першого року? Перший рік в нас є загальний, такий, де ми починаємо розуміти, а який є міждисциплінарний підхід до розвитку людства. Дальше все-таки ми розділяємо студентів на три можливі, чи радше вони, ви самі це будете обирати, але є три можливі профілі. Є гуманітарний профіль, отже, половина подальшого, подальших курсів ви будете обирати за гуманітарним профілем, а ще маленьку частку будете так само мати на вибір соціально-економічного профілю і природничо-технологічного. Або навпаки, природничо-технологічний стає основний профіль, а там ті два стають так званими майнорами, мається на увазі менш важливими, але тим не менше присутніми. Впродовж всього навчання ми маємо проекти з менторами з бізнесу, з державного і громадського секторів. Військова підготовка відбувається, і фактично більше половина програми, п'ятдесят п'ять відсотків, якщо точно сказати, більше половина програми – це вибіркові дисципліни. Отже, ціла ідея є, що ви формуєте власну індивідуальну траєкторію. Не хтось наперед вам запрограмовує, якою буде ваше життя, чи яким буде ваше життя слідуючих чотири роки, а навпаки, є величезна кількість курсів в Києво-Могилянській академії, це величезний університет, який має шість факультетів, який просто, ну, неймовірна кількість цікавих викладачів, і ви собі обираєте той шлях, який вам найближчий і вам найцікавіший серед тих викладачів. Отже, ідея цієї програми – це поєднання традиції тривіуму, які тягнуться ще з римських, ще з часів Сковороди, ще з часів Середньовіччя і модернізовані зараз. Якщо ви підете на Google і просто загуглите Liberal Arts, ви побачите, що в Америці, наприклад, понад сто п'ятдесят університетів, які мають схожі програми. Зараз ми працюємо дуже багато з іншими е, університетами європейськими, які також беруть цю ідею і зараз модернізують її. І це все робиться в стінах Могилянки. А Могилянка – це місце, насправді, яке було з самого першого дня задіяне як місце самореалізації. Тут маса різних дослідницьких груп, тут маса різних можливостей для е, вашої активності через студентську колегію, через гуртки, підмогильний, баді, а, академічна мобільність. У вас буде можливість, якщо ви хочете один семестр провести в одному з наших партнерських університетів за кордоном. Це може бути Польща, Познань або Варшава, це може бути Маастрихтський університет в Нідерландах, це може бути Братислава а, в їхньому коледжі Liberal Arts, це може бути маса різних можливостей, в тому числі Великобританія, можливо, Штати, Канада.
Києво-Могилянська академія – один з найбільш інтернаціоналізованих університетів, і, очевидно, будуючи свою індивідуальну траєкторію, вам, можливо, захочеться один семестр зрозуміти, що це таке Liberal Arts в іншому контексті. І це важливо. Три цілі, які ми сповідуємо. Дуже важливо. Тривіум – це має вам дати глибину розуміння, ширину світогляду і цілісність особистості. Мова не йде про формування фахівця як такого, мова йде про формування особистості людини, яка себе пізніше знайде в цьому житті. Я про це дуже багато говорю в різних, ви можете знайти різні відео, де я це представляю. Мова йде про те, що освіта – це вже не про навчання. Ви закінчили навчання в школі. Зараз ви переходите в стан, де ви будете здобувати освіту. Отже, розуміння світу. Університет – це місце, де формується погляд на світ. Отже, світ-огляд. Це місце, де ми не лише займаємося якоюсь підготовкою до життя. Тут і зараз ми дискутуємо, ми розуміємо, ми мріємо, ми експериментуємо. Я вам пораджу на кінець дуже серйозно поставитися до однієї цитати, яка походить від першої жінки, президентки Гарвардського університету. Гарвардський університет в Сполучених Штатах, який так само є, має певні елементи liberal arts, які зашифровані, чи, якщо хочете, закладені в фундамент їхнього університету. Університетська освіта повинна допомогти студентам отримати ті навички, які їй будуть потрібні, чи йому будуть потрібні для його шостої роботи, не для першої. Якщо ви вступник, який хотів би саморозвитку, який хотів би себе реалізувати в багатьох різних спеціальностях, який би хотів розуміти, як ці спеціальності об'єднуються в одне ціле, як ми здобуваємо знання про цей світ і в той спосіб формуємо світогляд, ми запрошуємо вас на Могилянський тривіум.